Зрешечені уламками снарядів приватні будинки, вибиті вікна. Це ранкові вулиці Херсона після нічної атаки. Ворог цілив у приватний сектор Дніпровського району. 10 будинків, автомобіль та господарчі споруди пошкоджені уламками ракет. Місцеві мешканці кажуть, що дивом вижили після чергового обстрілу.
Около 23:00 как шарахнуло, и тут же свет погас. Вот.
І світ погас?
Да, немає світла. Отаке. Постраждалих немає, бо і людей немає. Я і моя сусідка, і все.
Під артилерійський обстріл потрапило Ромашкове. Там мінно-вибухову травму та уламкове поранення отримала 52-річна жінка. У Корабельному районі Херсона росіяни вдарили по об'єктах критичної інфраструктури, пошкодили газопровід та кабель електропостачання.
У пожежі загинула 83-річна мешканка Літина. Будинок пенсіонерки загорівся вночі. Вогонь охопив 80 квадратних метрів. Рятувальники, які прибули на місце виклику, оперативно ліквідували наслідки пожежі. Та в одній з кімнат знайшли уже мертву власницю оселі. Попередньо причиною загоряння рятувальники називають неправильно збудовану піч та димар.
Допомогу від Міжнародного благодійного фонду «Shelter» передали Вінниці. Проєкт на підтримку тимчасово переселених осіб у Вінниці реалізовує фонд громади «Подільська громада». Це посуд, гігієнічні бокси та спальні комплекти. Допомогу сьогодні отримали уже 30 переселенців. Програма підтримки триватиме до кінця березня.
Забезпечили ми вже майже 500 родин по нашій Вінницькій громаді, тобто це Ямпільська громада, Вороновицька, Якушинецька, Стрижавська. Плануємо ще охопити, ну, сподіваюся, мінімум родин 400.
Вдвоє менше потерпілих від домашнього насилля в порівнянні з 2022 роком. 60 тисяч повідомлень від громадян та щонайменше 2 тисячі розкритих правоохоронцями злочинів. З них 64, які скоїли діти. Начальник Вінницького районного управління поліції області Віталій Курчик звітує про результати за 2 роки роботи під час повномасштабної війни. Завдяки співпраці з ситуаційним центром та муніципальною вартою правоохоронці по гарячих слідах розкрили 695 крадіжок. Камери допомогли виявити у Вінниці і організовану групу злочинців-гастролерів, які чистили помешкання людей у кількох областях України.
В місті Вінниці функціонує близько 900 камер, вже, думаю, більше. З кожним днем по спільної програмі з Вінницькою міською радою Установлюється в місцях, де необхідно, де велике скупчення людей, де спальні райони, встановлюється камера відеоспостереження для того, щоб ми могли виявляти і більш скоріше реагувати на події. От є повідомлення про крадіжку, ми виїжджаємо на місце події. Перше – це у нас відеонагляд. В Вінниці він на належному рівні.
Завдяки поліцейським станціям, які зводять коштом громади, вдається оперативно реагувати на виклики громадян. У Вінниці їх 11. На станціях працюють шерифи, які 24/7 надають допомогу мешканцям.
Громадянам не треба на сьогоднішній день йти до відділу поліції чи районного управління, а просто спуститись, зайти на поліцейську станцію і отримати будь-які послуги юридичного там характеру, будь-яку довідку, написати там заяву. І поліцейський офіцер громади, в них є всі доступи до наших всіх і ПНП, і вони можуть зразу ж надати відповідь.
Нині у місті триває будівництво ще двох поліцейських станцій. Нагадаємо, Вінниця – перше місто в Україні, в якому повністю реалізовано проєкт «Поліцейський офіцер громади».
Один із таких індикаторів комфортності громади – це в тому числі безпека в громаді, а це безпосередньо і довіра до поліції, і робота самої поліції.
Довіра громадян, так.
Тому і, ну, звичайно, разом взаємодію з органами місцевого самоврядування. Тому я хотів би вам подякувати за цю взаємодію. Ви бачите, що те, що необхідно підсилювати в частині комфортності і безпеки громади, ми завжди вас чуємо і завжди в цьому відношенні відгукуємося позитивно.
Ще одним досягненням 2023 року стало впровадження в усіх підрозділах поліції Вінниці системи Custody Records, головна мета якої – безпека та гідні умови перебування людей під вартою. Вона також убезпечує поліцейських від неправомірних обвинувачень затриманими.
Марія малює зустріч військового з коханою. Цю роботу представить на шкільному конкурсі із воєнною тематикою. До цієї справи підходить відповідально, адже творчі здобутки можуть допомогти в майбутньому.
В коледжах можуть брати по тому, і скільки конкурсів ти виграв, як ти там вигравав, в яких ти брав участь. Це дуже впливає, напевно, на те, що, ну, як ти будеш далі в коледжах.
У конкурсі участь брала із весняним пейзажем, який намалювала раніше. На картині зобразила пару молодих людей в оточенні природи та тварин. Алевтіна на цьому ж конкурсі посіла друге місце. Дівчина-любителька яскравих кольорів. Юна художниця планує пов'язати життя з мистецтвом і стати дизайнером. Коли малює, по-справжньому відпочиває душею.
Це більше спосіб відпочити, виразити своє почуття, то, як ти зараз себе відчуваєш. Більше якийсь спокій, що мене не зачіпають, я спокійно собі роблю те, що мені подобається.
Починаючи з наймолодших і до найстарших, учні постійно здобувають різноманітні перемоги.
Це конкурси усіх рівнів, починаючи від загальноміських і закінчуючи міжнародними. За 23 рік, за календарний рік, у нас було майже 70 конкурсів, в яких взяли участь наші дітки, і 245 переможців. Це досить багато, враховуючи, що в країні йде війна. Минулий рік було набагато менше.
Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Перегони та швидкісні спуски. Із захопленням та надзвичайними емоціями дітлахи розважаються у тюбінговому парку. Зима дарує надзвичайне дозвілля і катання на тюбах – то особливі враження від снігу, гірки та швидкості.
Спускалася три рази. Класно.
Діти, як вам емоції?
Мені дуже подобається. Мені дуже подобається це. Так, дуже класно. Ну, десь з 20 точно.
Я не считав. Ні.
Ні, ну коли там є бугорок, там трішки страшновато.
Конечно, страшно.
Тюбінгові спуски – це наче спорт, який розвиває у малечі кмітливість та моторику. І цю можливість позмагатись і побути разом із батьками подарував дітям міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб.
Організовуються їм різні досуг. Літом там були якісь літні локації, а в зимній час все-таки зима, слава Богу, є сніг. Чому б дітям не організувати, щоб вони покаталися і відчули себе дітьми?
Мають нагоду зареєструватись всі охочі, але перевага надається сім'ям багатодітним, сім'ям ВПО, сім'ям військових та діткам, їм сім'ям, які потребують додаткового піклування.
Цього разу катання на тюбах організували для сотні дітлахів із Вінницької громади та діток-переселенців. Акцію з підтримки «Діти мають право на щасливе дитинство» у гумштабі проводять постійно. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.